У Каховське водосховище знову повертається вода. Про це повідомив голова правління громадської організації «Українська природоохоронна група» Олексій Василюк. Він каже, що кількість води збільшилася через швидке танення снігу та дощі. Також, за словами Василюка, на територію Великого Лугу почала з'являтися нові види рослин. Однак, які рослини збережуться на цій території, поки невідомо. Я нагадаю, що 6 червня минулого року російські окупаційні війська здійснили підрив Каховської ГЕС, внаслідок чого її було повністю зруйновано.
Тим часом у Києві рівень води в Дніпрі підвищився на понад 60 сантиметрів протягом тижня. Це абсолютний максимум від початку року. Про це інформує голова КМВА Сергій Попко. Він зазначив, рівень піднімається внаслідок збільшення скидів води з Київського водосховища через пропуск весняного водопілля. Тому спостерігається початкове затоплення заплав та понижених прирічкових територій. Водночас аварійних підтоплень поки немає.
З нами на прямому зв'язку Ігор Сирота, це генеральний директор «Ukrhydroenерго». Пане Ігорю, вітання, добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Отже, давайте почнемо з того, взагалі, чи готові станції «Ukrhydroenерго» до проходження водопілля. Бачимо, що ситуація є активною, вода надходить. Що ви про це скажете?
Ну, звичайно, ми повинні бути готові. Правда, ще тільки осінньо-зимовий період не закінчився, а вже повинні були ми підготуватися до паводку. Якщо в класичному такому підході, що паводок завжди починався десь приблизно в кінці квітня, то сьогодні вже другий рік поспіль ми бачимо, що паводок починається на початку лютого. Це перший такий йде паводок, потім в минулому році він тривав по червень включно. Сьогодні цього року ми не знаємо, але бачимо, що відмітки і притоки, вони практично такі, як були в минулому році. Тобто паводки змістилися в ліву сторону, і ми бачимо, що для енергосистеми це хороша ситуація, тому що ми можемо підтримати енергосистему. І був хороший такий водяний минулий рік, і осінь була водяна хороша, і ми могли підтримати енергосистему і видати максимальну електроенергію, забезпечити населення електроенергією.
Щодо ситуації, я не знаю, чи можна і порівнювати з попередніми роками, але просто пригадаємо собі, наприклад, минулий рік, тоді було небувале весняне водопілля, досить потужне. Та? Це було спровоковано теж і зимовим паводком, досить нетиповим. Яка ситуація може бути з водопіллям цього року? Чи є алгоритм прорахунку, чого чекати? Ну і, власне, чи ми є готові?
Звичайно, що ми маємо бути готові до різних алгоритмів, що може відбутися, але на сьогоднішній день ми спрацьовуємо водосховище з таким регламентом, щоби не відкривати затворів, тому що в минулому році нам прийшлося відкривати на двох станціях, на Середньодніпровці і на Дніпрогесі. Потрібно і на Кременчугу один затвор ми відкривали, тому що йшов великий паводок, ми не могли все пропустити через агрегати, і тому ми спрацьовували цю воду. Зараз ми максимально спрацьовуємо водосховище і дивимося таким чином, щоб як можна було максимально, ну, скажімо, таким регламентом відпрацювати, щоб не спрацьовувати воду через водосховище. Але все буде залежати від того, наскільки яке буде водопілля. Сьогодні ми тримаємо водосховище в проектних відмітках. Сьогодні ми бачимо, що ми йдемо по такому, ми, скажімо, побачили, що в минулому році, побачили відмітки, побачили, який був приток, скільки потрібно спрацювати. Ми сьогодні виробляємо рекордну кількість електроенергії біля 65 мільйонів кіловат-годин кожен день.
Угу. А до речі, ви вже згадали про власні дії, да, Ukrhydroenergo загалом. І от в засобах масової інформації зараз шириться інформація про те, що нібито через скиди води загалом деякими гідроелектростанціями розпочалися підтоплення в регіонах. Ви можете підтвердити чи спростувати цю інформацію? І чому вона з'явилася, як ви думаєте?
Дивіться, я хотів би сказати, що люди просто роблять якісь дії, потім забувають, а потім жаліються. Про що ми мову ведемо? Всі знають, що річка Дніпро – це є, скажімо, підтоплена зона 100 метрів, де не можна нічого будувати. Ви подивіться, ви самі проїдете по Дніпру і ви побачите, що люди спочатку беруть для сінокосів, потім там дачі будують, потім будинки будують, а потім вони жаліються, що там йде підтоплення. Є, скажімо, проект водокористування Дніпровським і Дністровським каскадом. Там чітко є визначені відмітки. Я би радив всім людям, які купують той чи інший будинок, нехай вони побачать, які відмітки знаходяться по підтопленню. І вони зрозуміють, що це зона підтоплення з року в рік може бути при таких паводках, які були минулого і цього року. На сьогоднішній день, якщо, наприклад, ми маємо, що на Кременчугу відмітка може бути 81, 50, 81, 80, то на сьогоднішній день це 79, 80, тобто ще метр є. Тобто ми бачимо по всіх наших водосховищах, що є достатній резерв Це ще не є крайні відмітки по набору водосховища. Я хотів би просто попередити всіх людей, які живуть і які ті в зоні, скажімо, ризику є підтоплення, нехай вони просто розуміють, що знають, які відмітки є. Ми ті всі відмітки направляли в місцеві органи самоврядування, у них вони є, нехай вони звернуться і вони будуть точно розуміти, який паводок, яке підтоплення може бути у них.
Попередньо з'являлася теж інформація, ми її озвучували в ефірі, про повернення води до Каховського водосховища. Тут ми посилалися на українську природоохоронну групу. Чи могли б ви, ну, можливо, простіше пояснити, бо аудиторія має різний, скажімо, рівень розуміння, як це відбувається, про що йдеться, про який процес і наскільки це процес масовий?
Ну, це не є масові, це просто є окремі, скажімо, забудови, які попадають кожен рік з року в рік під ті затоплення. Друге питання, що, звичайно, йде десь ерозія берегу. І десь вона відбувається і потрібно було б укріпити. Хотів би наголосити, що ще 2 роки тому, як тільки почалася війна, було доручення Кабміну всім органам місцевого самоврядування, щоб привести водосховище у належний, скажімо, належний стан, що стосується берегів, берегокріплень, десь може розмило, потрібно зробити якісь заходи. А в нас, скажімо, літом, коли потрібно спрацювати максимально водосховище, теж починають розказувати, що, наприклад, є проєктна відмітка на Кременчугу 77-50, тобто де можна спрацювати. А потім нам пишуть, ні, давайте 78-50, не нижче, тому що в нас водозабору не буде, а просто ніхто не займається, що по водозабору потрібно очистити від мулу, очистити водозабори і бути готовим до цього. І це вже про це говориться з року в рік. Хотів би просто наголосити, що за водокористування ми в минулому році сплатили 350 мільйонів податків за воду. Це йде теж в місцеві бюджети. Ми сплатили більше 55 мільйонів за землю, ми сплатили більше 50 мільйонів за наше майно, яке знаходиться на тій території. Тобто грошей достатньо. І можна було би, наприклад, з нами проговорити, якщо є десь критична якась ситуація, що ми теж могли б в чомусь допомогти. Але мені здається, що ті речі потрібно робити. Якщо це стосується, коли паводок проходить, значить треба тоді... Ми робили такі виїзні наради і в Кременчугу, і в Каневі, і проговорювали ті ситуації, але, на жаль, мало що потім відбувається, мало що робиться. Тому, але ще раз хотів би наголосити, що компанія працює виключно за рішенням міжвідомчої комісії. Міжвідомча комісія кожен місяць відбувається. В такому випадку, як сьогодні, коли є Паводок, то це може бути кожних 10, кожних 15 днів. Тобто швидко міжвідомча комісія визначається, вирішує, в яких межах ми повинні працювати. Тобто ми дотримуємося цього. В міжвідомчу комісію входять і Міністерство водної екології, і Агентство водного господарства, рибного господарства, МЧС, Міністерство енергетики, НЕК «Укренерго», «Ukrhydroenergo». Тобто це є колегіальний орган, який затверджений міністерством і який визначає, скажімо, ту межу, в якій ми повинні працювати. Тобто ми працюємо виключно в тих межах.
Зрозуміло. Дякуємо вам, дякуємо за те, що знайшли час.
Спасибі.
Та Ігор Сирота, нагадаю, генеральний директор ПРАТ «Ukrhydroenergo», щойно з нами на зв'язку.